Майже триста тисяч дітей в Україні потребують слухопротезування. Щоб своєчасно виявити недугу, всі пологові будинки слід забезпечити апаратами ехоскринінгу, а у свою чергу лор-відділення потребують сучасної апаратури для об'єктивної аудіометрії. Для закупівлі необхідного обладнання для діток із вадами слуху з сьомого по двадцять восьме квітня відбудеться всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Пройде вона під символічним гаслом «Почуй світ».
Для раннього виявлення патології слуху нам потрібна сучасна аудіологічно-діагностична система, зокрема і комп'ютерна аудіометрія, імпедансометрія, скринінг слуху, тимпанометрія, сучасні методи обстеження, ті, які, на жаль, у нас в обласній лікарні ми їх не маємо на даний момент.
Ми хочемо, щоб дітки з вадами слуху таки краще чули світ, і завдяки нашим спільним зусиллям, завдяки нашим волонтерам, всім вам, які тут зібралися, ми сподіваємось, що цього року акція пройде ще активніше, ще, ще краще. Ми залучимо нових, нових волонтерів, нових людей, меценатів. Я сподіваюся, що місцеві підприємці, бізнесмени також захочуть, хотілося б, да, дуже дійсно, щоб вони долучилися до, до цьогорічної акції.
До цьогорічної акції залучать тисячу волонтерів, учнів шкіл, студентів, членів молодіжних і дитячих організацій. Вони матимуть спеціальні бейджі, а скриньки, в які збиратимуть пожертвування, захисні елементи і символіку фонду «Серце до серця». Організатори наголошують, що благодійні заходи триватимуть лише два дні – двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня.
Під нашим логотипом, під оціма сердечками ми тільки працюємо у квітні, я повторюю, це е, фінал акції, це двадцять сьоме двадцять восьме квітня, два дня. Акція, заходи, цікаві проекти, вони почнуться з сьомого квітня. Але якщо ви зустрінете волонтера там у червні, в травні, в листопаді, який буде ходити зі скринькою, це не наш волонтер. Да, це, це не наші волонтери.
Всього за сім років проведення акції в Тернопільській області зібрано п'ятсот шістдесят три тисячі шістсот сорок чотири гривні.